Доброго ранку. Так, ну що ж, їдемо копати картоплю. двадцять сьоме серпня. Все, погнали.
Всім доброго дня! З вами, як завжди, дядько Роман. Починаємо копати картошку. Дивіться, яка в нас картоплекопалка. Е, на два рядки, ще радянська, але працює до цієї пори, зносу немає. Правда, хтось її трохи врізав, бо тут було на два транспортера, а тут ще один транспортер йшов, ще витрусив, але нам цього вистачає отак з головою. Зараз можу опустити і показати, які ножі там. Показую.
Так.
Це два ножі стоїть, бо на два рядки. Ну, цим викидає зразу землю, переворушує, зразу картошку викидає сюди на транспортер. Таке, я її беушну купляв, ну, такое, на роботу робить. Хотілося б, правда, щоб вона сипала на бік, бо я не можу ходити. Треба або по кругу ходити, бо рядок за рядком викопати не можна, бо тією стороною загортає або цею. Якби вона сипала на бік, було б ще класно. Ну, яка є. Так, все. Всім удачі. А ми поїхали працювати.
Так, ну що ж, я вже тут. Будемо зараз копати. Вам просили огляд дискової борони і котка. Ми вже зробили. Шукайте на каналі. Так, от так вона копає. Третьою пониженою. Так, оце отак вона сипе. Так, ну от так вона копає. Два рядки.
Так, це вона отак копає. Картошка не сильно така, але хватить. Така картопля. Не було дощів, та й не виросла. Так, зайшли вже по кругу. Ось така картопля. Так, дядько Роман каже, лізь на копалку. Заліз. Так, оце вона там бере. Все, два рядки. І оце вона там копає. Зараз будемо возити. Приготовили М Т З з прицепом. І зараз будемо возити. Це вона там копає. Працює. От оце такі діла. Так, зараз будемо возити. МТЗом. З прицепом нашим. Та ще МТЗ застряне між рядками. То опасно. Опасно. Уже два рази переломували. Наварено вже. Так, все, будемо грузитися. Бо тут у нас пчолки кусючі. Треба бути акуратним. Це такі діла. Зробив дядько Роман рова по коліна. Буде загортати лопатою. Так. Буде рова лопатою загортати.
Не надо.
Надо, Федя, надо.
Я дозволу не давав.
Дядько Роман дозволу не дає.
Ой, по сітці, ай-яй-яй, що ще зацеплять? Ні, не зачепили. Хтось би був битий сьогодні. І габлі треба прийняти. Зараз прийму. Дядько Роман такий, що він може зачепити. О, отак копає. Дядько Роман, він такий, що він може все зачепити. Як був молдаван, з плугом по підсітку, по бітоту. Усе. Тільки зайшов, опустив плуга. Пройшов десять метрів, як зачепив гусеницею або пальцем за сітку, та й порвав, розірвав сітку. Вже дядька Романа в морду б'ють, а він кричить: більше не буду. Да, отакі в нас справи. От така картопля. Ну, краще, як в тому році. Є там відео на каналі. Я оставлю ссылку, подивитися, як ми в тому році копали. Оце таке стоїть ем те ес. З прицепом возимо, потрохи висипаємо в гараж. Полежить днів три, будемо перебирати. Оце у нас такі справи. Так, ну що ж, буду знімати вже, як докопаємо. Так, все, глядачі, підписники. Викопали картоплю. Так що будемо їхати додому. Так, передаємо естафету, хто там ще не викопав. Так, всім добра, миру, щастя, здоров'я. А ми поїхали. Все, всім пока.